Відеоролик про начебто незадовільну роботу патрульних поліціянтів, поширив у інтернет-мережі житель зборівського району. Чоловік таким чином вирішив уникнути як адміністративної, так і кримінальної відповідальності. Відео, яке він виклав на веб-сторінках, вирване з контексту і демонстрував лише один бік конфлікту. 18 липня патрулюючи на вулиці Гайвий, інспектор патрульної поліції помітив автомобіль Мерседес Benz, який рухався проїзною частиною, маючи технічну несправність транспортного засобу. Інспектор спробував зупинити автівку, але водій не виконав вимоги про зупинку та продовжив рух далі. Інспектором вдалося зупинити транспортний засіб на території одного з гаражних кооперативів. Водій та пасажир вийшли через пасажирські двері з правого боку з автомобіля. Пасажир залишився на місці зупинки, а водій, обійшовши гаражі, покликав ще одного товариша, увімкнув мобільний, почав знімати свою версію подій, але тепер виступаючи у ролі пересічного перехожого. Пасажир нецензурно висловлювався у бік патрульних, заважав працювати й погрожував фізичною розправою. Ти? Ти, ти воно? Я тобі тупорило 20 раз. Друже, да. тобі буде дуже погано. Друг, от, де... Я тобі поломлю отаких от дві ноги і не зроблю Тобу... Та... свою... в тебе. Так. Забери свою натурі, от ви тупера. На попередження щодо адмінвідповідальності чоловік не реагував, і як результат, поліціянти затримали Дебошира згідно зі статтею 173 дрібне хуліганство кодексу України про адміністративні правопорушення. Інспектори також з'ясували інформацію про водія транспортного засобу, який представився активістом і громадським діячем. І з'ясували наступну інформацію, що чоловік неодноразово порушував правила дорожнього руху, відповідно притягувався до адміністративної відповідальності. Окрім того, його позбавлено право керувати транспортним засобом за рішенням. Чоловік неодноразово провокував патрульних при виконанні службових обов'язків за плачима порушника 17 притягнень до адмінвідповідальності, серед яких перевищення швидкості та керування несправним автом. Дані факти внесені до єдиного реєстру до судових розслідувань, відповідно до двох статей Кримінального кодексу України, частина друга статті 342 та 343. Керівник нацполіції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко заявив, що готовий співпрацювати з усіма жителями краю та активістами 24 години 7 днів на. Тиждень проте тим, хто провокує поліціянтів, заважає їм працювати та підтасовує факти, уникнути відповідальності не вдасться.